Вітаю! Я Марія Рудик, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер дев'ять Покровської міської ради Донецької області. До вашої уваги поезія Тараса Григоровича Шевченка «Сон. На панщині пшеницю жала». Образ жінки, трудівниці посідає особливе місце в творчості Кобзаря. Це символ стійкості, працьовитості, незламності. В обраній мною поезії, незважаючи на важку працю та несправедливість, жінка зберігає внутрішню силу та гідність. Автор нагадує нам про важливість пам'яті про минуле, поваги до жіночої праці та мужності. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом, розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.